Віталій Баталій Шахів грає проти Ман Ю. Іспанія, рейтинг тисяча вісімсот тридцять п'ять. Розміни. Всього-навсього. Чи так б'єш? Так може, да. Може і так вдарити. Так, тепер у мене позиція гарна. Була погана, тепер нормально. Вирівнялись пішаки. Я цими вже майже надвинувся. Зараз аж п'ять же шість. Вже на порозі. Ну і десь тура може зараз пожертвується. Десь. Що тут думати? М-м.
Так, слона він десь хоче. Пішачка десь хоче. На кінь де п'ять він думає ферзем, мабуть, взяти, да? Тут десь буде мат мені ліпити. Угу. Понятно. Ясно, ясно. Тринь, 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 тринь. Давай тоді так зіграємо. Щоб ти тут далеко не зібрався. Зараз підведемо ферзя. Якщо ти там, друг, задумаєш залишитись, ферзь еф два закінчить. Так, ферзь, так, ферзь, кінь. Не знаю, як завгодно, мабуть, можна. Можна і відкрити просто лінію. Да, здався суперник, хоча можна було ще побігати. Було б цікаво. Для мене, для нього не так. дев'яносто два на вісімдесят. Тут я помилився, звісно, в дебюті. А тут уже він помилився, да, віддав чорнопольника і випрямив мені пішаки, що мені облегшило задачу прямо на сто відсотків. Дуже проста ідея. Тепер відкриваємо короля. Ну і просто слон приходить. Ну, цікаво подивитись, король е вісім, ферзь еф два, ферзь це сім, якщо, тура еф один, ферзь е сім, кінь де п'ять, ферзь же п'ять. Тут ще якби не так все просто, да. Ну тут, звісно, дивний хід. Якщо я так зіграю, то що? Ферзь еф сім мат. Ну, така швидка, цікава партія. Та любителі шахів грає проти Машфорд. Ісландія, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'яносто. Сицилійський захист.
Що він хоче від нас? Він преться своїм конем. О, це навряд, навряд чи це йому. Це нормальний хід. Навряд чи. Так, зараз тут будуть проблеми в тебе з конем, друже. Я ні на що не намікаю, але. Хоча ти так зіграєш. Ну і добре, відійду. Ні, де чотири. Давай на ми твої всі фігури назад, назад, назад. І тепер де чотири. Так. Давай заберу. Мені не жалко. Давай нападу. Так, він встиг перекритись, на жаль. Давай нападу. Так, тут, звісно, б'ю. Буде ферзь висіти. Погана в нього позиція. На зв'язках я на все напав. Король слабкий. Король слабкий. Слабкий король. Так, він пішачком вирішив взяти. Нічого не можу сказати. Нічого не можу про це сказати. Так, тут буде еф п'ять. Це мені не хотілося би, звісно. Допускейшн еф п'ять не хотів. Давай просто от так. Давай так. Ну, еф п'ять окей, помінялось. Угу.
Чи так? Ну, дуже сильний кінь, йому так не здається. В мене. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну ти нормальний взагалі. Тут зараз ще стукне, да? Кія. Що таке? Що сталося у нас? Да. Не можна було йти, бо бав, бо був там мат. Тепер мату нема, але в нього є якийсь тут удар. Ми б'ємо тут, наприклад. Напали на туру. І на цю також. Як туру захистити? Не знаю. Хай думає. Так, так. Так, так. Так, так. Взяв. Дякую. Дякую. сімдесят чотири на сімдесят шість. Закрита була сицилійка. Д п'ять треба було провести. Ну, добре. Я провів. Тут він дуже багато мені дозволив. Я відкинув всі фігури назад. Ну, всі. Відкинув дві фігури назад. Слона і коня. Просто на край дошки пішли вони. Також пасивні повільні ходи. Це три, Д три. Навряд чи він тут може боротись за центр. Намагається, звісно, стримати, але все розсипається. Все так стоїть, як в якихось пазлах, я не знаю. Погана позиція, може тут зв'язки. Да. Біда у білих тут. Так, Б п'ять. Ну, добре. Все чітко. Слабкий король, найслабкіше місце, чорні поля слабкі. Ми їх займаємо, ну і все. Ну, був би симпатичніший, звісно, цей хід. І мат. Брати не можна, ферзь. Слон тримає поле. Ну, прийшлось захищатись. Це сильніше, ми ще й тут напали, і тут. Да, ферзь це два, але втрачається тура. Тут, звісно, вже не гра.